Мусічка, добрий ранок, що ти хочеш? Чого тут пиль літає стовбом?
Тьо-тьо, Сонік мене замучив, бігає, бігає, лупить і лупить мене. А наш ти по заборах лазиш, га? А що? Що значить наш? Лажу і все. Порода така, лазище. Вилазь, Муська, вилазь.
Сонечок, ну не приставай до Муськи, хай собі лазить там.
Мамка, може, ти встанеш?
О, скільки шерсті літає вашої, пиляки скільки.
То фо? Мене Сонік лупить.
Та не лупить він тебе, просто він каже, щоб ти не лазила там, де не треба. Да.
Ну добре, мамка, вставай. Вже ж понеділок, дивись, сонце на вулиці вже встало. Давай бігом. Чи думаєш, я тут довго буду з Мусічкою? Мені хочеться на вулицю.
Що ти там не бачив?
Як що? Природу. Між іншим, сьогодні понеділок, як завжди, ти повинна бодренько вскочити і побігти на вулицю.
Яке бодренько, Сонечко, ти що, не чув, сирена гуде? Вже третю ніч підряд. Сусіді дуже хороші в лапках. До нас заїгрують, мітають тут всякі нам.
Ой. Щось водички нема, мамка. От ти нальєш туди.
Ні, зараз встану, вам дам їсти.
Ну, добре, я тут почекаю. А потім Сонік буйний ходить. Нічого я не буйний, вставай.
А що це ви з ковром зробили, га? Пожмакали його на щось. Що це таке? Що за розборки було, Сонік?
Чого вона ходить там по чужих?
О, ви все за ніч з'їли, які молодці.
Да, у нас апетит хороший.
Ну, то й зрозуміло, ви ж цілу ніч гарцювали тут. Треба десь ту енергію брати.
Хе, не бурчи, мамка, пішли прапор піднімати. Не зважаючи ні на що. Ну, давай. Прапор піднімати. І прапор у понеділок, у перший день робочого тижня, піднято, а на вулиці плюс 10. Тепленько, о, як пахне все, як цвіте, яка ляпота, сонечок за мною. А я бажаю всім гарного, спокійного, незважаючи на що, робочого дня. Ваша Муся, цьоки-бобки, пока. І я бажаю гарного, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бобки, пока.